Ну, перш за все, завжди Івано-Франківську дуже важко грати, тому що тут дуже така публіка, котра підтримує гравців, розганяє, можна так сказати, команду. По-друге, тут, в принципі, я думаю, що відсотків на вісімдесят гру роблять американці, тобто непогані американці зібрані в команді. Ну, тому буде дуже важко, тим більше, що останні ігри Говерли показують, що команда на ходу, тобто вона досягла певних таких перемог і очікуваних, і, ну, для, може, для деяких фахівців неочікуваних, але команда на ходу і дуже сильна команда. Стосовно нас, ну, буде важка гра, всі ігри важкі, а там побачимо, майданчик рівний, м'яч кругленький, там як буде, так і буде.
Як оціните старт команди Суперліги?
Ну, як? Ну, можна сказати, що прогнозовано, але, в принципі, можна було б трохи краще зіграти, але, як казав перший президент України Леонід Макарович Кравчук, маємо те, що маємо.
А наскільки скажеться те, що нема Фрейзера в команді на грі?
В принципі, остання гра з Донецьком показала, що хлопці можуть зібратися в такий важкий момент для команди, можуть показати, тобто, ну, ми не виключаємо те, що Донецьк не дуже добрій формі, але те, що хлопці зібралися, якщо б вони показували і з Майком таку гру, то я думаю, що результат, повертаючись до вашого останнього питання, був би інакше трохи.
Угу.
Але я думаю, ну все ж таки зараз дійсно команда має об'єднати зусилля трохи, дійсно по-іншому грати, щоб досягти якихось певних результатів і в цьому турнірі, в західному, і взагалі до кінця першого кола. Залишилось кілька дуже, і у нас дуже відповідальні ігри, тобто нам вже втрачати немає чого, треба грати. Ну, Майк, я думаю, нам допоможе, але не скоро.
Останнє питання по першості дублерів. Очікування від цього матчу, тобто, наскільки от слідкували за Говерлою дублюючий склад, і ваш склад дублюючий. Як цього року і взагалі?
Ну, наш дублюючий склад, він змінився десь на дві третини, напевно, може. Ну, тобто декілька гравців, то, що були минулого року, вони залишились. Але все ж таки, думаю, що від цього матчу, тобто, може, десь буде нагода, я прийду подивлюся. Але дійсно дублери, якщо молоді хлопці, таке може побажання, якщо не, це не, не залежить від того Говерла, я маю на увазі інші команди. Якщо молоді хлопці дійсно хочуть показати, що вони вміють грати, якщо в них це не межах, тобто їх дублюючий склад, мовно кажучи, сто гривень зарплату, тобто вони мають битися, і вони є дуже, дуже багато талановитої молоді в Україні, тобто вони мають себе показати і в Говерлі насамперед. Але це все залежить, є вибір, тобто все залежить від вибору. Якщо люди, хлопці оберуть вірний вибір, і це і наша команда «Азот», і Говерла, всіх інших, як кажуть, то буде нормально. А якщо вони виберуть так, такий шлях, як, ну, вибирають пересічні наші люди, тобто Пересічні баскетболісти, то вони загубляться просто.
Останнє питання. Ви були колись в Івано-Франківську? Наскільки вам це місто подобається? Чи не подобається? Враження від Франківська, від Прикарпаття?
Взагалі мені подобається Західна Україна, своєрідна така культура. Ну, я не хочу казати, що на Сході або в центрі, або в Криму люди якісь трохи не такі.
Мгм.
Всі люди в Україні, я люблю Україну, це моя батьківщина, Західна Україна, тут дуже багато таких е, місць, е, місць, де можна відпочити. Я з родиною, якщо є можливість, люблю приїжджати, тобто відпочивати. Тому, якщо нагода є, то я обов'язково намагаюся, вибачаюсь, приїхати в Західну Україну.
Мгм.
Ну, Івано-Франківськ, звичайно, таке місто, тобто українське, ну, дуже файні люди, тобто приємне. Ну, приємно знаходитись, одним словом.